Чому вам не подобається Дуна? Вона аб'юзерка? Хто такий Міха? І як ця манхва пов'язана з моїм життям? У минулому відео я зробила огляд до побічних історій принад садизму. Вони були логічним продовженням першої і відповідали основній ідеї всіх творів, якій зараз розкажу. Чому ви так не любите Дуну? Бо ви хочете бути як вона. Все, можете закривати відео. Я жартую. Дуна по-справжньому сильна, але травмована персонажка. Вона дозволяє собі робити все, чого інші собі дозволити не можуть. Але при цьому не переходить кордони. Ну, не завжди не переходить. Взагалі, читаючи ці твори, легко зловити себе на думці, що ви вірите у те, що відбувається. Персонажі і їхні дії прописані настільки реалістично, що вони відповідають те, як ми живемо у цьому світі. Вони мають купу недоліків, як і ми, звичайні люди. Ось причини, чому нас так сильно дратує Дуна. Перше, сильні персонажі в еротиці – це надзвичайна рідкість. Авторка принад садизму надає Дуні чоловічу поведінкову модель у суспільстві. У Дуни майже гарем, вона не прив'язується до людей, домінує над ними і інколи навіть здається, що взагалі використовує. Якщо замінити Дуну чоловіком, це б не викликало такого резонансу, бо це звично. Ми живемо у патріархальному суспільстві, яке толерує таке ставлення у чоловіків, але засуджує таке ставлення у жінок. Друге – це вседозволеність. Я вже про це згадувала, але давайте розберемо детальніше. Протягом сюжету Дуна дозволяє собі робити практично все. Практично, бо на контрасті з Укьоном вона стримується. Вона завжди дає вибір своїм сабам і не дозволяє думкам себе повністю захопити. Але якщо подивитися на це у контексті рольової моделі жінки у суспільстві, то вертіла вона на страпоні всі ваші правила. До речі, у своєму інстаграмі я виклала косплей з Дуною, та і у тіктоці у папці «Закоси» ви можете це побачити. В нас з нею <laughs> однаковий тип особистості. Пишіть свій тип особистості у коментарях. До речі, як не прикро, але Дуна отримала перший досвід БДСМ разом із Укьоном, який демонстрував, що домінант може зробити з сабом все, що завгодно, все, що йому захочеться. І навіть вказував це прямим текстом, повністю ігноруючи основні правила БДСМу, такі як безпека, добровільність і розумність. Ще й намагався переконати, наче вона така ж схиблена, як і він. Треш.
Третє. Вона помстилася колишньому. Тільки не кажіть, що ви не хотіли так зробити. Я розумію, що зараз дуже сильно хочеться помститися саме русні, але все ж таки. Насправді, коли взаємодія Дуни і Міхи відбувається вперше у манхві, це можна вважати повністю насиллям і побиттям. Я засуджую ці її дії, на неї можна було б навіть вкрити кримінальне впровадження, це неправильно, але, на жаль, мені зрозуміло. Ставте лайк цьому відео, бо я зараз буду відкривати вам свою душу. Таким чином ми плавно переходимо до особистості Міхи. І зараз я розповім вам дуже велику частину свого життя. Ви готові, майстрикідзе? Міха – це мій колишній, а Дуна – це я. Коли я читала розділи із флешбеками, то, на жаль, ловила дуже сильні в'єтнамські власні флешбеки. Хоча зараз ці флешбеки можна, напевно, назвати українськими. Міха – це типовий аб'юзер-нарцис. Дисклеймер: називати людину нарцисом з психологічної точки зору дуже некоректно. Але коли я пропрацьовувала цю проблему із своєю психотерапевткою і сказала, що десь вичитала, наче можна називати цей вид аб'юзу так, вона зі мною погодилась, бо це просто як лакмусовий папірчик, як назвати конкретно цей вид аб'юзу. Це не є повним діагнозом. Цей вид аб'юзерів обирають цікаву жертву, яскраву особистість, гарну індивідуальність. Взагалі те, що аб'юзери обирають слабаків, це міф. Я вже казала про це у огляді на нічні етюди, але повторю вам ще раз. Міха сфокусований тільки на собі. Він одержимий манією величі, клінічно не здатен до емпатії і не відчуває провини за власні учинки. Він знецінює все, що пов'язано з іншими, але ідеалізує все, що пов'язано з ним. Нерідко стосунки із цим видом аб'юзерів закінчуються депресією, психологічними травмами, які лікуються роками. Саме тому у творі ми бачимо, що у Дуни насправді багато комплексів і у неї відкидаючи, уникаючий тип прив'язаності саме через ці стосунки. Що він робив, аби знищити її? Спочатку він показував себе як милий і турботливий партнер, водив Дуну на побачення і не вимагав більшого. Проводжував додому як справжній джентльмен, купував напої і робив компліменти. А жертва у цей час втрачає пильність, ідеалізує свого партнера і сліпо йому вірить. Мені теж здавалося, що той хлоп капець який класний і що збоку ми виглядаємо як справжня крута парочка.
А от у другому етапі відбувається тотальне знищення самооцінки людини і вбивання її як особистості. Міха дуже сильно критикував все те, що писала Дуна, а це взагалі-то було їхньою основною діяльністю, їхнім напрямком, по суті, сенсом їх життя. А в моєму випадку казали, що я роблю недостатньо, хоча в мене проблеми з трудоголізмом, і що я відношуся до життя надто легко, хоча насправді це не так, і мені б справді треба було поводитись у житті легше, бо в мене тривожний розлад. Сильні приступи гніву, а потім ігнорування – все це емоційні гойдалки, які вибивають людину з ніг. Підлаштовування під себе і відсікання дружніх зв'язків. Міха завжди казав, що всі інші не розуміються на цій темі, як він, що вона має переставати спілкуватися з ними, і якщо подивитися на сюжет, у Дуни не було друзів. Мені він теж казав, начебто він розумніший, ніж інші, і що я маю зважати тільки на його думку. В якийсь момент я навіть в це повірила. Зате тепер на мене не діє пропаганда. Будьте обережні у стосунках, навіть якщо людина спочатку здається адекватною, у майбутньому вона може виявитись аб'юзером. Всі намагаються звинуватити жертву у аб'юзі, але це не так. Якщо ви в аб'юзивних стосунках, ви у цьому не винні. Ну і четверте. У Дуни в результаті хеппі-енд. Взагалі цей твір показує, що помста ніяк не допомогла Дуні закрити цей гештальт. Їй допомогло тільки повністю відпустити Міху. Визнання своїх почуттів і розуміння, що вони руйнують і заважають їй далі жити, допомогло саме це. Коли це врешті відбувається, вона пише книгу під своїм власним ім'ям, а не псевдонімом, і йде у адекватні стосунки. Насправді Дуна весь час найбільше почуттів завжди відчувала до Хесоля. Знаєте, мені було дуже важко знайти якесь українське ім'я Хесолю, бо на букву Х не дуже багато імен, але Хорив. Хоривчик. У всій манхві Дуна відштовхувала Хоривчика найбільше, бо насправді не могла себе контролювати поруч з ним саме через почуття, які почали в той момент з'являтися у неї. Вона завжди відчувала занепокоєння щодо нього, ловила ту думи і думала про нього поза межами спілкування. До жодного іншого персонажа у творі такого почуття у Дуни не було. Нам показують, що у неї є почуття до Хоривчика, але не прямо, а підтекстами. Насправді мені дуже сподобалося, як Хоривчик виріс за всі розділи манхви від людини мямлі до людини, яка здатна сказати прямо у вічі, що в неї більший
Огірок.
Навіть незважаючи на те, що потім його після цього поб'ють. Так, у цього персонажа купа проблем, він взагалі себе не цінує, але, якщо чесно, я дуже рада, що він почав говорити про свої бажання словами через рот, змінюючи ставлення Дуни до їхніх ігор. Мабуть, саме через його сміливість їхні стосунки і можуть бути адекватними у майбутньому. Але чи можна вважати Дуну аб'юзеркою? Ну розумієте, вона завжди казала прямо, що вона не хоче стосунків і завжди давала людям вибір, піти чи ні. Навіть якщо вона не розуміла повністю, чи маніпулює вона таким чином, чи ні. Дивлячись на критерії аб'юзу, які ось тут ось є, вона все ж таки їм менше відповідає, ніж той самий Мінхо. Але чи вона red flag? 100% так. Шановні майстрикідзи, я читаю у всі ваші коментарі, і я бачу, що ви хочете огляди на хлопця мушлю, під зеленим світлом, ти тут, шалену комбінацію і так далі. Але як вам ідея зробити огляд на комікс Heartstopper і, можливо, порівняти його з серіалом? Якщо вас це цікавить, пишіть у коментарях. То який же головний сенс у всіх цих манхвах? Однією з найголовніших думок є те, що наші думки – це не завжди наша особистість. У Дуни було багато неадекватних бажань, але вона завжди протистояла їм, на відміну від Укьона, який у історії Б повністю їм піддався та робить дуже багато неадекватних учинків. Гануся теж думає про Даринку погано на початку історії А, але поводиться адекватно. До речі, Даринкою Джуйон назвали саме ви у минулому відео. Також ця манхва піднімає питання справжнього кохання. Чи можемо ми вважати коханням те, що може нас зруйнувати? Як наше ставлення до людей відповідає нашим почуттям? Від чого взагалі кохання залежить? І що ми маємо з цими почуттями робити? І все це у хентайчику на
触らせない君の力を僕は一日干すだよ。